СТРЕЛЬЦОВ Анатолій Володимирович. Стрельцов Анатолій Володимирович народився дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у селі Вільна Слобода Глухівського району Сумської області. Здобував загальну середню освіту в Глухівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер три. До призиву на строкову службу в армію навчався в Глухівському агротехнічному технікумі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли Анатолію було лише двадцять три роки, став керівником фермерського господарства «Відродження» і працював підприємцем до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Життя Анатолія Володимировича було сповнене працею, добротою, любов'ю до родини та оточуючих. Він був щирою та працьовитою людиною, завжди готовою підтримати ближнього. Дуже любив своє місто, мріяв, щоб воно процвітало і розвивалося. Заради кращого майбутнього своїх дітей та незалежності своєї країни Анатолій Володимирович з дві тисячі чотирнадцятого року був активним волонтером, постійно допомагав воїнам Глухівщини, які на той час служили в зоні антитерористичної операції. На початку широкомасштабного вторгнення Росії на нашу землю двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Стрельцов Анатолій Володимирович, не вагаючись, пішов на захист України зі своїм сином Іваном, який на той час служив начальником медичного пункту одного з мотопіхотних батальйонів у п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. За п'ятнадцять хвилин пройшов курс водіння броньованою медичною машиною М Т Л Б та мчав через рідне місто Глухів на гусеничній техніці до авторозв'язки, що біля мосту на трасі Москва-Київ, де шістнадцятий батальйон одним із перших вступив у бій із загарбниками. Перебуваючи на Чернігівщині, у силу обставин Анатолій Володимирович перейшов до лав санітарів та займався евакуацією поранених з поля бою. Його обов'язком був порятунок життя побратимів. Кожного дня він стикався з жахами війни, але його серце залишалося небайдужим до кожного захисника, який був поруч з ним. Він рятував поранених військових, надавав першу медичну допомогу та підтримував морально. З вуст Анатолія навіть у важку хвилину лунав жарт – підтримка бойового духу побратимів. Завдяки його зусиллям багато воїнів-захисників повернулися додому живими. Коли командира було поранено, Анатолій Володимирович своїм прикладом зберіг моральний дух військових та допоміг скоординувати евакуацію поранених. Потім були важкі бої. Білогорівка, Бахмут, Зайцеве, Серебрянський ліс.
Наші воїни стікали кров'ю, чекаючи допомоги. І саме Анатолій Володимирович зі своїм сином Іваном зберіг життя більшості з них, евакуюючи з поля бою. Війна не щадить нікого. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Зайцеве Бахмутського району Донецької області під час руху до місця евакуації поранених був уражений противником автомобіль для евакуації поранених, від чого Анатолій Володимирович отримав поранення. Майже місяць він перебував у госпіталі, не залишаючи думки про швидке повернення до своїх побратимів, які надалі захищали свою незалежність. Анатолій Володимирович був мужнім воїном, вірним другом і патріотом своєї країни, люблячим батьком, опорою та підтримкою для своєї сім'ї. Мав великі та світлі плани на майбутнє, яким, на жаль, уже не здійснитися, бо серце героя зупинилось тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Побратими завжди будуть пам'ятати його як порядну людину, професійного військового та веселого, енергійного, позитивного товариша, який, маючи велику жагу до життя, надавав їм моральну підтримку. Улюблена фраза Анатолія Володимировича «Все буде добре». Похований Стрельцов Анатолій Володимирович у рідному місті на Новогребельському кладовищі. Молодший сержант Стрельцов Анатолій Володимирович нагороджений нагрудним знаком командувача Об'єднаних сил Збройних сил України за службу та звитягу третього ступеня, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою! Назавжди п'ятдесят два, назавжди в строю.